Ще в двох багатоповерхівках Мукачева облаштують найпростіші укриття. Це будинки, в яких створені О С Б Б. За адресами Великогірна, тридцять два та Набережна Незалежності, вісім. Сьогодні на засіданні виконкому для облаштування укриттів передбачили більше двохсот тисяч гривень. Загалом в Мукачеві функціонує сто тринадцять О С Б Б. В поточному році на проведення ремонтів виділили вже два мільйони гривень.
Даним проектом рішення передбачається виділення коштів по двом будинкам, які належать до О С Б Б, Великогірна тридцять два і Набережна Незалежності вісім, для ремонту і підготовки найпростішого укриття.
Також на виконкомі заслухали хід виконання програми соціально-економічного розвитку громади. Зараз у Мукачеві працює більше півсотні релокованих підприємств. Це виробництво текстилю, спецодягу, харчових продуктів та різного устаткування.
На території громади переміщено п'ятдесят сім суб'єктів господарювання різних сфер діяльності, з яких п'ять суб'єктів працює в галузі швейного виробництва, двадцять чотири суб'єкти в сфері роздрібної та оптової торгівлі, вісім суб'єктів в сфері інформаційних технологій, двадцять суб'єктів інших галузей промислового виробництва та надання послуг.
Заслухали й фінансовий звіт лікарні Святого Мартина. З початку року у медзакладі економія по оплаті комунальних послуг становить одинадцять відсотків. Як зазначає директор лікарні Євген Мешко, це стало можливим завдяки заходам з енергоефективності та суттєвій економії води.
У нас економія йде хороша по світлу, у нас йде економія по воді. По воді ми за цей рік зробили дуже багато обстежень нашої системи водопостачання, усунули близько п'яти прихованих витоків. По воді у нас економія, по світлу також ми з колективом обговорили неодноразово і проводили заходи із енергоефективності, навчання, тобто вчилися, як економити світло. Я думаю, що це також дало свій результат, особливо зараз в цей час.
Збільшилась і кількість підписаних декларацій з сімейними лікарями. Зараз в Мукачівській громаді з медиками укладено більше ста одинадцяти тисяч договорів.
Кінець третього кварталу було заключено нашим центром сто одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість декларацій. Це порівняно із першим січнем, коли становило сто чотири тисячі чотириста п'ятдесят декларацій, зростання на сім і один відсоток.
Крім того, затвердили на виконкомі й перевізника на п'ятому міському маршруті вулиця Північна, вулиця Святомихайлівська. Переможцем конкурсу визначили ФОП Терпай Едуарда Антоновича. З перевізником буде укладено відповідний договір на визначений конкурсом термін.